Що трапилося в Україні, я окремо виношу питання російського нападу, хоча я вважаю, що якби Зеленський готувався до війни, то нападу би не було. Або був би набагато пізніше. Але все, що трапилося в Україні поганого, це вони двоє. Хоча треба теж говорити правду. Єрмак завжди діяв в тих рамках, які йому виставляв сам Зеленський. Тому хто з них більше агент Кремля, має вирішити слідство. Бо е, тут не було ситуації, коли хвіст керує собакою. Собака чітко завжди давала команду хвосту, як петляти і куди мотати. Е, він дійсно нікуди не, не зник. Я теж читав ці публікації в ЗМІ, що вони кожного вечора, кожного ранку, не знаю, що відбувається вночі, бачаться на президентській дачі в Конча-Заспі або за парканом у Єрмака. Він дійсно далі бере активну участь в ролі житті країни і її занепаду.